Дайте дорогу.
Я ще раз предупреждаю всіх, я зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А можна руки убрати? Дай, дайте дорогу. А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Ви це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте, конкретно. Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви
Кохала жаба гадюку. Після виходу із СІЗО та фактично виходу з-під домашнього арешту Паша Мерседес пішов в атаку і прибиратися з очей українців не поспішає. Але от дива, своєю жертвою він обрав колишнього міністра культури Олександра Ткаченка. Вищий антикорупційний суд, і це дуже важливо, що чомусь саме Вищий антикорупційний суд, зобов'язав уповноважених осіб Національного антикорупційного бюро внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань щодо можливих злочинів, які вчинили колишній міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко та його перший заступник Ростислав Карандєєв. І, в принципі, ми багато що можемо припустити щодо можливих зловживань Олександра Ткаченка, наприклад, у е, нецільовому використанні коштів під час війни, коли гроші намагалися використати на зйомки серіалів, які не несли жодної культурної цінності для країни під час війни. Можна згадати про маніпуляції з Одеською кіностудією, можна згадати про сумнівні призначення в культурній галузі, у тому числі у Держкіно. Але ні, позов подають адвокати Паші Мерседеса, бо, мовляв, Ткаченко і його заступник Карандєєв буцімто не мали права використовувати кошти на охорону Києво-Печерської лаври від професійних православних мітингувальників. Ну, в принципі, ми дожилися до того, коли Паша Мерседес пішов в атаку. Чи є претензії щодо Ткаченка в його політиці щодо Києво-Печерської лаври? Мабуть, таки є, тому що московський патріархат так до кінця і не був вигнаний із Києво-Печерської лаври. Натомість звідти нещодавно погнали директора національного заповідника Максима Остапенка, який сприяв поверненню церковного майна державному заповіднику Лавра, сприяв службі в лаврі П Ц У, і після його звільнення Паша Мерседес накатав Остапенку таке: таких спеціалістів, як ти, потрібно гнати з освіти та культури та притягнути до відповідальності. Господь поруганим не буває, і ви ще більше отримаєте прокльони від людей і поневіряння за те, що закрили лавру.
хоча вона не закрита, просто там нема У П Ц М П, не дали людям молитися. Господь знищить вас і ваше потомство, так свідчить Святе Письмо. Знаєте, коли я читаю те, що пише Паша Мерседес, у мене складається враження, що він сам вважає себе Господом Богом і від імені Господа Бога посилає направо і наліво прокльони. До речі, у своїх судових позовах Мерседес жодних претензій до Остапенка не має, а чомусь пішов війною саме на Ткаченка, за якого, як ви розумієте, громадськість авжеж вступатися не буде. Хоча, якщо чесно, я слабо собі уявляю, щоб хтось зараз судив Ткаченка, навряд чи це буде. Але саме рішення антикорупційного суду теж викликає певні запитання. І поки ми спостерігаємо жабогадюкінг у чистому вигляді, я вам нагадаю послідовність подій з тих пір, як Паша Мерседес опинився у СІЗО за звинуваченням у виправданні російської агресії, а всі ми чули, як це він робить.
І вже сьогодні Херсон, благовіствуй радость велію, там уже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди, люди довольні. Люди довольні.
Так от, друзі, у серпні двадцять третього року за нього внесли заставу у тридцять три мільйони гривень, буцімто коштами тисячі парафіян. Це виходить, що кожен парафіянин умовно вніс по тридцять три тисячі гривень. Цікаві такі парафіяни, точно не ті, що біля лаври водили хоровода довкола поліції. Не ті бойові парафіяни, а якісь інші. Тоді Павла Лебедя випустили під заставу, під домашній арешт із зобов'язанням носити електронний браслет. А вже за рік, тридцятого квітня двадцять четвертого року, суд ухвалив рішення зняти електронний браслет, хоча і залишив всі інші зобов'язання, тобто домашній арешт. Але цікаво, що Павло Лебідь уже давно не дотримується обмежень. На промосковському каналі Києво-Печерської лаври ви можете побачити, що він не лише служить у себе вдома, але й катається час від часу по інших. Наприклад, ось він перебуває в Голосіївському У П Ц МПшному монастирі. Куди він ще катається на своєму Мерседесі, друзі, ми можемо лише припускати, що він робить. І який такий запобіжний захід стосовно нього виконується. Ну а тепер ми дійшли до того, що адвокати Паші Мерседеса вже фактично строчать зустрічні судові позови. А що із самою справою Паші Мерседеса? А самі справи, точніше судові засідання по ньому постійно переносяться. Наприклад, відомо, що судовий розгляд а у справі Павла Лебедя шістнадцятого жовтня минулого року не відбувся через неявку адвокатів митрополита. Тоді два з п'яти адвокатів повідомили про хворобу, а ще троє, за словами Лебедя, перебували у лікарні. Що цікаво, з ними усіма разом сталося одночасно. Їх Паша Мерседес пригостив вечерею.
До вечора умрете всі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Врешті, останнє судове засідання по Паші Мерседесу відбулося півроку тому, у грудні, на якому він знову скаржився на своє здоров'я. Розгляд справи йде вже два роки, і вона постійно затягується, переноситься, а у адвокатів постійно то застуда, то швидка Настя. Воно, власне, і не дивно, враховуючи, як їхній клієнт ставиться до медицини, але якщо серйозно, звісно ж, йдеться про те, що судовий процес просто саботується. І дії держави зараз у напрямку Лаври мають бути активними. І чим більше цей процес затягується, тим складніше потім довести його до кінця. Звільнений директор заповідника Лавра Максим Остапенко вказав на те, що за двадцять п'ять років Києво-Печерська лавра буде святкувати тисячоліття. І дуже хотілося б, аби вона відсвяткувала це тисячоліття саме як повністю український храм, без жодного відкочування назад. І тут Остапенко дуже справедливо зауважує, що здається, що двадцять п'ять років – це багато, але вони на державному рівні пролетять дуже швидко. І це вимагає від держави та від суспільства великої роботи. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую за те, що ви ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте це відео. Не забувайте це робити, підписуйтесь обов'язково на мій канал. І також особлива подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, моїм патронам на Патреоні та YouTube спонсорством. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну і не забувайте, звісно, що це все після того, як ми задонатимо на Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.